І так, поїхали. У нас сьогодні 2 февраля. І що ми сьогодні робимо? Ми робимо зараз контент з монтажером, в принципі, як це в нас проходить. Давайте я вам зараз покажу. Ось так от такі сценарії. Це зроблені сценарії, це зроблені сценарії. Ще в нас це зроблений сценарій. Ось це не зроблені сценарії. Я даю чітке ТЗ монтажеру, щоб він розумів, це відбувається по зуму. <clears throat> Ми монтуємо так от вдвоєм, щоб він розумів, щоб я розумів, щоб швидко праця це йшла, і ми наступні ролики вже краще, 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 краще монтували. Тому якщо вам треба контент під ключ, або OLX під ключ, або ваш бізнес повністю маркетинг внедрить, тобто клієнтам, сделать лидген клієнтам в ваш бізнес, то обращайтесь до нас. І ще я хочу вам ще розповісти, то що бізнес без маркетингу — це, як знаєте, якорь без того, кто будет поднимать этот якорь. Вот, то же самое. Если вы <clears throat> влаштували бізнес, то вам потрібен маркетинг. По-любому вам потрібно привлекать як можна швидко, як можна много клієнтів в ваш бізнес. Ось, тому клієнтів багато не буває. Якщо вам треба це все під ключ, пишіть мені в особисті.